Люди прибувають і прибувають. Щойно центральні телеканали показали мітинги в Харкові, де, за оцінками міліції, зібралося сто тисяч на підтримку регіонів. Візуально е, кількість була не набагато більшою, а може й не більшою, ніж тут. Лише на Європейській площі. Я не кажу про Майдан і про лінію загострення. Ось зараз я знаходжу з іншого боку не класичний стрім. Пагорби. Пагорби між аркою Дружби народів, Українським домом і стадіоном імені Лобановського, стадіоном «Динамо». Навіть цей парк. Хлопці йдуть, кажуть, що слизькі дуже сходи. Можна і без революції погинути. Про, про... Протоптали стежки. Ці пагорби, вони повністю у силах протестувальників, усіяні людьми по, цьо, по цей бік протистояння. Всі схили усіяні людьми. Я підійду якомога ближче, щоб показати вам місце, де триває протистояння. Звідти лунають постріли. Кажуть, що це постріли спецзасоби зі помпових рушниць. Є процес гасіння оцих коліс, які горять і створюють завісу. Ця завіса створена для того, вона створена для того, щоб, я не можу сказати правоохоронці, у Фейсбуку домовились всі не називати це слово, не правоохоронці, а міліція. З того боку міліція стріляє по силах протесту, і щоб не було видно, куди прицільно стріляти, створили отаку димову завісу. Зараз просто це все грандіозне видовище, схоже на бойові дії, але темно і нічого не видно. Тому треба стежити за подіями від першої особи. Мене звати Богдан Кутєпов, ви дивитесь hromadske телебачення, тут темно, нічого не видно, я вам покажу.
Во-первых, пятнадцать не будет, потому что в пятнадцатом раньше.
Доброго вечора. Це hromadske, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, ви грієтесь тут? Тут дуже багато схилів, з яких все дуже легко видно. Ви лише спостерігаєте чи також якось долучаєтесь?
Я, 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 ні, я в бойових діях, я в бойових діях.
Вас не видно, ви і так в чорній масці, аж... Не, не, нормально, нормально. Маску можете не знімати, просто світла мало.
Ні, ні, маску ні.
Е, на якій стадії зараз конфлікт? Загострення, спаду чи, чи перманентного протистояння?
Йде війна вже три доби вже йде війна.
Позиційні бої, так?
Справжня війна.
Так.
Йде прицільний вогонь. Прицільний вогонь, отам групами вони стоять, беркутівці, так, і ведуть, ведуть прицільний вогонь по демонстрантам, по, да, з вогнепальної зброї.
Безоружний.
О.
І, і, і я вже, і,
Як протистояти цьому людям, які не вчилися спеціально воювати?
Їхати до Межигір'я.
До Межигір'я?
Там протистояти Межигір'ю.
а, чуєте?
Відповідайте, будь ласка.
Чуєте? А я вже три, а,
Зараз, зараз чекайте секундочку. Ну-ну.
Досить просто серед цих громадян дуже багато є військових.
Світло. Давайте сюди.
Не всі є громадяни цивільні. Дуже багато міліціянтів, які стоять сьогодні там, ввечері приходять сюди. Я бачив серед людей курсантів училищ, які, яких я знаю, які стоять тут серед людей. І вони зовсім не підтримують ті щити, які стоять зараз з тої сторони. Так що тут не зовсім не, не з, з чим не знайомі люди. Тут багато військових.
Добре, дякую.
Вот Беркут пулями стреляет, смотри.
о, о, вже металічні.
Ага, показували, да, металеві. Ой. Металеві, да. Вчора були пластикові, а це вже металеві.
Ну, ну, та це, та це металеві вбиває його.
Латунь, по-моему.
Секунду, секунду, щас, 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 я сфокусувався. Я на камеру.
Ти мені можеш?
Hromadske.
Hromadske.TV?
Так.
Хлопці, можеш?
О! Хе-хе. Щасливо. Да, я зараз хочу вам показати. Тут трохи темно, я розумію, що темно. Боже, невже навіть в ці часи технічна дирекція не придумає нам якісь ліхтарики? А вони є, це ми тупимо, насправді, не до цього. Не до цього. От ви бачите, попереду тривають позиції, позиційні бої, як сказали самі учасники і спостерігачі. Сьогодні чорний день, сьогодні з'явились перші жертви.